Як і в Україні, у жителів Європи головним символом Різдва та Нового року є новорічна ялинка. Так, у Франції ялинки встановлюють на центральних площах та, звісно, в оселях. Чим прикрашають ці ялинки, розповість Євген Павленко. Тож, колего, вітаю!
Так, вітаю. Новорічна красуня з'явилась у Франції у чотирнадцятому столітті в Ельзасі. Спочатку її почали прикрашати паперовими квітами, стрічками та яблуками. Але всередині дев'ятнадцятого століття традицію з прикрашанням яблуками довелося трошки змінити. Причиною став неврожай колосальний у Франції на яблука. Тому в Лотарингії майстри місцеві вирішили зробити аналог яблука, але зі скла. І вийшла, вийшли ось такі скляні кульки. Цей досвід тоді став дуже модний в Європі, і в ті часи навіть в українських багатих оселях з'явилися теж кульки зі скла. Але на той час це були дуже дорогі вироби, адже це вручну робилося, розписувалося вручну, і тому ця ручна робота дорога була. Зараз уже такої проблеми немає. Хотів би ще сказати про те, які ялинки взагалі використовують французи. Це от ялівець. Це не та е, сосна чи ялинка, як до, до чого звикли ми, але вона зовсім не колюча, і тому її використовують. Ось такі саме ялинки використовують у Франції, вони вважаються, це споконвіку вони використовуються, саме, ну, споконвіку з чотирнадцятого століття, і продовжують їх використовувати. Ялинки, як правило, прибирають вже після Нового року, десь за тиждень. А про те, як прибирають ці ялинки у Франції, хто цим займається, я розповім вже в наступних включеннях.